Доброго дня! А чи можна самому без направлення іншого лікаря записуватись на УЗД?
Так, звичайно, можна. В основному це профілактичні огляди. Взагалі раз в рік всім і жінкам, і чоловікам, і дітям варто проходити такі щорічні профілактичні огляди. Це є УЗД органів черевної порожнини для жінок, щитовидна залоза, органів малого тазу, молочні залози, для дітей теж органів черевної порожнини. В нас в медичному центрі «Родовід» ми проводимо ультразвукові дослідження всіх органів та систем. Але також, якщо і пацієнта щось турбує, він може сам звернутися, ми проведемо ультразвукову діагностику і вже тоді, як виявимо якусь причину, відповідно скеруємо до якогось вузького спеціаліста, що ми виявимо, або до сімейного лікаря. І тоді пацієнт вже прицільно з нашим обстеженням вже звернеться до лікуючого лікаря. В нашому медичному центрі «Родовід» ми відразу, тобто я тут проводжу обстеження, і якщо я щось виявляю, я скеровую до вузьких спеціалістів, чи це гінеколог, чи це ендокринолог, невропатолог. І вже тоді пацієнт з лікуючим лікарем, чи гастроентеролог, і пацієнт з лікуючим лікарем собі, маючи це обстеження, вже так само легше провести, назначити якесь лікування і встановити правильний діагноз.